Вітаю, дорогі глядачі. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому, коли Китай загруз в дефляції, влада пішла двома шляхами. З одного боку, почали скорочувати надлишкові потужності, з іншого залили економіку величезними грошима. Близько дев'ятисот мільярдів баксів пішло на житлові програми. Це справді дало ефект, ціни на сировину підросли, економіка ожила, і країна тоді змогла вирватися з дефляційної спіралі. Тепер історія виглядає схоже, але дії влади зовсім інші. Дефляція знову повернулась, та Пекін не поспішає відкривати грошовий кран на повну. Замість масових вливань роблять ставку на стимулювання. Він змушує компанії не виробляти продукцію понад попит. Чи здатен Китай подолати нинішні економічні проблеми традиційними методами? Які альтернативні підходи справді можуть змінити ситуацію на ринку? Я зазначу, що зараз в країні великі проблеми з дефляцією, тому що так чи інакше світовий попит буде обмежуватися, світові ринки купівельно спроможні будуть обмежуватися для Китаю, а стимулювати свій внутрішній ринок теж важко. Китайці часто не вірять в майбутнє, держава занадто багато натопила, зробила занадто багато відповідальності за життя людини, і людина не дуже довіряє країні. Куди дівати це все перевиробництво, теж не ясно. І от дефляційна спіраль далі йде і, по суті, зараз вбиває економіку Китаю. З цим треба щось робити. Проблема в тому, що надвиробництво тепер не в сталі чи в вугіллі, а в нових секторах, таких як електромобілях, батареях, сонячних панелях. Більшість гравців у цих секторах є приватними компаніями, і хоча компартія має важелі, щоб підпорядкувати собі будь-який бізнес, це все потребує значно більше ресурсів, як і часу, так і фінансів, ніж якби всі вони перебували в державній власності. І отут головна проблема, що якщо скоротити пропозицію, то це не значить запустити нове зростання. Люди витрачати особливо не хочуть, попит слабкий, а сама дефляція охопила значно більше секторів, ніж десять років тому. При цьому борг країни перетнув позначку триста відсотків В В П, тоді як у п'ятнадцятому році трохи більше двохсот. Ну, треба сказати, що Китай часто маніпулює своїм боргом, спихаючи все на муніципалітети. Ну, але це ж очевидно, що в них там є. Маневру для нових кредитних вливань майже немає. Ключова ставка і так лише один і чотири відсотки. Та й житло вже не рятівний варіант, оскільки населення старіє, попит просів і повторити старий будівельний бум не вийде. Тому і не дивно, що аналітики, як от Крістофер Бедор з Gavekal Dragonomics, кажуть, що рецепт п'ятнадцятого року зараз не спрацює. Ну, кинути цього аналітика, оцю, подивіться на нього, кинути його, не знаю, кудись в село, як Мао Цзедун, до свиней. Посміхається він тут. Сміється він з нашого стержня.
Тоді Китай ще міг дозволити масштабне вливання, тепер тягар боргів і глибока дефляція роблять це нереалістичним. Сьогоднішня стратегія радше про те, щоб пригальмувати виробництво і виграти час, але без сильного споживчого попиту економіка ризикує надовго залишитися в режимі очікування. Китайська влада взялась за проблему перевиробництва, яка вже кілька років тисне на економіку. У липні видобуток вугілля впав майже на чотири відсотки у річному вимірі, це мінімум з весни минулого року. Інспектори ходять по шахтах і зупиняють тих, хто видобуває більше, ніж потрібно. Соцзмагання у вигляді «давай більше» вони вже не в почуті. Тепер треба соцзмагання «давай менше», як тунеядство, знаєте, на роботі. Ще один показовий крок, показовий крок, одна з найбільших літієвих шахт в провінції Цзянсі отримала тримісячну паузу. Формально через закінчення ліцензії, але всі розуміють, що це частина загальної кампанії проти надлишку на ринку. Тиск іде не тільки на шахти чи заводи. Керівників великих автовиробників та ай ті-гігантів теж викликали на килим і дали зрозуміти, що тепер перевиробництво – це шлях в нікуди. Пекін намагається встановити нові, е, по суті, ліміти, щоб впровадити контрольований розвиток його економіки. Але тут є зворотний бік. Усі ці заходи, які стримують надлишок, одночасно пригальмовують і промисловість, і економічне зростання загалом. І головне, немає того, що спрацювало в п'ятнадцятому році. Тоді влада не тільки скоротила виробництво, а й залила економіку грошима. Більше шість трильйонів юанів у житлове будівництво, майже десята частина В В П на той момент. Зараз такого стимулу не видно, треба переходити до глибших реформ. І нагода для цього наближається, адже восени відбудеться четвертий пленум партії, яка раз на п'ять років визначає, куди буде рухатися країна. Робін Сінга з Морган Стенлі припускає, що можуть переглянути підхід для місцевих чиновників. Замість того, щоб перевиконувати державні плани через нові заходи і бетон, їх зможуть стимулювати розвивати споживання. <laughs> Будуть ходити і вимагати, що не знаю, я не знаю, як, як місцева влада може споживання. Ну, допустим. Проблема Китаю зараз не тільки в тому, що заводи штампують занадто багато продукції. США наклали на Китай надвисокі мита. Це фактично дуже ускладнило Пекіну дорогу на найбільший споживчий ринок світу. В такій ситуації Китаю доводиться дивитися всередину країни і намагатися розкачати внутрішній попит, бо ставка лише на експорт більше не працює. У світі, де навіть гігантські економіки лихоманять, головне мати особисту фінансову стратегію. Саме для цього ми в школі останнього капіталіста створили курс основи інвестування. За три тижні навчання ви отримаєте розуміння ключових фінансових інструментів від депозитів та облігацій до акцій, покрокову систему, як оцінювати ризики і уникати типових помилок новачків, практику, розберете кілька реальних кейсів і складете власну стратегію інвестування. Готовність зробити перші інвестиційні кроки без страху та хаосу в голові з, звісно, підтримкою кураторів. Цей курс про те, як перетворити хаотичний світ фінансів на зрозумілу картину, де ви контролюєте свої гроші, а не вони вас. Лінк під відео, залишайте заявку на безкоштовну консультацію.
Ще не так давно, десятиліття тому, вихід з дефляції знайшли у доволі радикальний спосіб. Народний банк Китаю роздав понад три трильйони юанів у вигляді дешевих кредитів. Ці гроші пішли на те, щоб зносити старі будинки, виплачувати компенсації людям і стимулювати їх купувати нове житло. Багато сімей навіть брали кредити, щоб встигнути застрибнути в цей потяг. За підрахунком ем ве еф, саме цей грошовий потік став драйвером економіки. Він підняв ціни на вугілля та сталь на шістдесят відсотків і загалом оживив економіку. Вона такий рожевий у нас Мао Цзедун, такий як хмаринка рожева, бачите, по факту це ж кірдик. Ну, поїхали далі. Зараз ситуація знову схожа, але Китай діє обережніше. Є два основні напрямки, де можна вплинути на розвиток подій. По-перше, це той самий ринок нерухомості. Він досі тріщить після кризи двадцять першого року. Місцеві органи влади вже пробували викуповувати непродані квартири, щоб підтримати ринок, але з цього майже нічого не вийшло. Тепер до справи хочуть підключити державні компанії з Пекіна, дати їм завдання зайти на цей ринок і стабілізувати ситуацію. Друге – це китайські споживачі і їхні витрати. Як каже економіст Адам Вулф, уряду є достатньо способів розподілити доходи на користь домогосподарств так, щоб це не зламало економіку. Якщо у людей буде більше грошей в кишені, вони почнуть більше витрачати. І це може стати тим самим поштовхом, який зараз потрібен внутрішньому ринку. У влади є інструменти, які могли б відчутно змінити життя людей і тим самим збільшити споживання, наприклад, підняти пенсії селянам, зменшити обов'язкові медичні внески, чи навіть зробити так, щоб держава доплачувала тим, хто заробляє нижче певної межі. Додаткові допомоги для сімей з дітьми теж стали б хорошим поштовхом, але поки що все це радше обговорюють, ніж роблять. Але це теж, розумієте, не вихід. Це, по суті, <laughs> створення споживання з друку грошей чи з, з, з перерозподілу капіталів, які заробляє країна, на утримання. І це теж не працює. Виходить, що це знову-таки не створення самодостатніх капіталоємних домогосподарств, а, по суті, їм даються дармові гроші, щоб вони більше витрачали. Ну, це, знаєте, якась Юлія Владимировна, тільки Сі Цзіньпін. Ну, це теж не так буде працювати і буде мати стелю. Тимчасове виключно рішення, яке не вирішить загальну проблему. Загальна проблема яка? Домогосподарства в Китаї значно обмежені в своєму розвитку, споживанні через страх Комуністичної партії Китаю давати можливості домогосподарствам. От вам принцип демократії, розумієте? Якщо ти демокра... Якщо ти домогосподарство робиш заможним, чого боїться автократи? От і все. Китай – це та економіка, де там немає ресурсної халяви. Ти не можеш нафтою там все перекривати і все. Там треба заробляти. От. Тут або ти робиш заможне домогосподарство і тим самим даєш їм більше економічних можливостей, або маєш оці всі проблеми і рухаєшся від однієї проблеми до іншої.
Ну, бо комуністи бояться незалежних домогосподарств. Ще одна карта, яку Пекін може розіграти, це інфраструктура. У Тибеті вже стартувало будівництво гігантської дамби, яку називають проєктом століття. Такі речі завжди оживлюють суміжні сфери, але тут є нюанс, що ефект від таких проєктів приходить не завтра, навіть не післязавтра, бо будівництво триває роками. А Китай і так насичений мостами, трасами і заводами від попередніх інфраструктурних хвиль. Тож цей інструмент вже не дає такого ефекту, як колись. Ще один масштабний проєкт, найбільший у світі, суднобудівник. Але цей гігантизм не змінить ключових тенденцій у китайській економіці. Детальніше про нового китайського гравця у суднобудівництві у нас вже є пост на нашому телеграм-каналі. Доєднуйся до нашої спільноти, щоб першим дивитися заяви від політиків, публічних осіб та читати якісну економічну аналітику. Є і більша глибока проблема. Масштабна частина підприємств, які давно не приносять прибутку, але виживають на дотаціях і дешевих кредитах. За різними оцінками, щороку на них іде до чотирьох відсотків В В П. Вони не створюють нових технологій, не додають цінності економіці, а фактично тягнуть ресурси з бюджету і заважають розвиватися нормальному бізнесу. Про те, щоб зберегти робочі місця і надходження від податків, ніхто не наважується їх різати. Робін Сін з Морган Стенлі каже, що потрібно міняти саму систему мотивації чиновників. Зараз їх оцінюють за тим, скільки вони наростили заводів і обсягів виробництва. А варто було б міряти успіх по тому, як зростає добробут, щоб справді дати китайській економіці шанс на подолання економічних проблем. Але знову таки добробут. Який добробут? Ми вирубаємо весь ліс, щоб гнати сталь, знаєте, як повбиваємо всіх горобців. Ці проблеми китайського комунізму нікуди не діваються, вони просто в іншу форму переходять і все. Такий підхід, по суті, повністю суперечить політиці та й самій суті комуністичної партії. Тому, ймовірно, Китай далі буде обмежуватися різними стимулюваннями, а по факту він вже прийшов, став на дорожку стагнації. І це не досягши, не досягши середньої стелі В В П, навіть двадцять тисяч доларів. Там ще далеко-далеко до цього. Отак. О, якщо буде легітимність влади падати, її будуть шукати іншими шляхами далі. А якими, самі здогадайтесь. Сподіваємося, що все ж таки Китай буде просто стагнувати і не буде рипатися і створювати ніяких конфліктів світових не буде. Якби без надії сподіваємося. Всім всього найкращого. До побачення.